Друзі, вітаю! Я Оксана Філіпова, і сьогодні ми поговоримо про догляд за волотистою гортензією у червні місяці. Перше, що ми робимо з волотистою гортензією, вже з кінця травня і на початку червня ми проводимо нормування волотистої гортензії. Друзі, ось для прикладу, це кущ досить дорослий, йому років 7, сорт Діамантіно, як бачите, вже гарні пагони. І що, по-перше, ми повинні прибрати? Ось ці нижні, ось такі тоненькі всі пагони, ми всі їх прибираємо. Їх можна обрізати або виламувати, як вам зручніше. Ось таке все тоненьке треба Ось таке тоненьке треба все обірвати на кущі. Далі дивимось на кущик зверху. Ми бачимо ось дуже міцні такі пагони, вони будуть гарно тримати волоть, а є більш такі тоненькі. Те, що вона в мене трошки пофарбована, це ми обробочку робили. Так, тож ми дивимось усередину куща і теж проріджуємо. Розумію, що будуть питання, чи можна зачеренкувати ці пагони. Так, обирайте такі, що більш-менш крепкіші, і знизу вибирайте такі, щоб вони були міцненькі. Черенкуйте, повинно вийти. Після того, як ви все виламали, да, кущик вже потривожили, треба полити наш кущ обов'язково. Друзі, на прикладі цього куща хочу показати вам, що буде, якщо ви не обріжете ранньою весною волотисту гортензію низько на 2-3 брунечки. Якось так вийшло, що цей кущик Magical Moonlight я пропустила. І ось бачите, весь пагон, да, відкрились всі бруньки. І з кожної бруньки пішов хоча б один. Так, ви бачите, да? І тут на кожній верхівочці буде у вас суцвіття. Але така маленька ніжка, вона ж не витримає великого суцвіття. Да його і не буде великого, тому що ось тільки на одній гілці раз, два, три, чотири, п'ять суцвіть буде. Ну, тобто, що, якщо так вийшло, що ви забули підстригти волотисту гортензію ранньою весною, потім ви можете її обрізати, сформувати тільки у другій половині травня або початку червня. Що я зараз і зроблю?
Я просто обріжу досить низько. Можливо, в цьому році цей кущ буде вже не дуже декоративний, але що робити? Я обріжу і покажу, що залишу саме я в цьому кущі. І ось таке я все зрізала, ви бачите, да? Тоненькі гілочки всі прибрала, і дві навіть досить великі. Так, ось так я це зробила. Розумію, що не дуже, можливо, красивий кущ виходить, але що змогла.
І декілька слів про підживлення гортензії у червні місяці. Я вже казала, що базово я додаю вже другий рік поспіль добриво Екот по формулі 15-09-16 плюс макро та мікроелементи. З другої половини травня та на початку червня я починаю додавати по листу та під корінь добриво з високим вмістом фосфору для бутонізації гортензії. І ще один варіант добрива для червня місяця. Він гарно представлений у будівельному супермаркеті нашому відомому. Це добриво Росасоль для азалій, рододендронів та гортензій. По складу там йде 15% азоту, 45% фосфору та 10% калію і плюс макро та мікроелементи.
Для себе ж особисто я взяла росасол для троянд та квітучих рослин, тому що в мене багато троянд і не тільки гортензії є. Але тут, як бачите, теж дуже гарний склад фосфору тут буде 45%, а калію і азоту, ну, азоту 15, а калію 10. До того ж є ще залізо у хелатній формі, мідь, марганець та цинк. А взагалі в рекомендаціях тут написано, що цим добривом можна користуватись до жовтня місяця. Ну, можливо, просто не так часто, не один раз на тиждень-два, а один раз на місяць. Поки воно не закінчиться, я його буду використовувати. Тут такий гарний склад, що мені він не зашкодить. І також влітку не забуваємо поливати частіше нашу гортензію і мульчувати. В мене тут не замульчовано, тому що ми ще будемо агроволокно зараз сюди стелити і засипати мульчею. Тож воно тут ще не підготовлене до кінця. І моє до вас прохання, побажання: не сипте під волотисту гортензію яскраве біле каміння. Воно дуже потім обпалює нижні гілочки, нижнє листячко. Взагалі каміння не дуже гарна ідея для рослин. Так, воно виглядає дуже красиво, естетично, але рослини цього не люблять, бо каміння нагрівається і палить рослину, це по-перше. По-друге, для коріння рослини виходить задуха, на їй не вистачає кисню. Це теж дуже погано.
Тож червень місяць – це місяць, коли наша рослина набирає силу, і вже з липня місяця основна частина усіх гортензій буде квітувати. А що ми можемо додати в липні місяці, які роботи проводимо в липні місяці саме з волотистою гортензією, поговоримо через місяць. Тож до зустрічі на каналі Декоративний сад. Підписуйтесь і ставте вподобайку. До побачення!